В продажу Мультиван Т5 на двохлітровому дизельному двигуні, на коробці автомат. Така гарненька машина по кузову, в гарному збереженому стані, на гарній зимовій гумі. Додатково є фаркоп. По салончику зараз заглянемо. Комплектація дуже гарна. Шкіра з алькантарою. Такий столик складний. Задній ряд. Спереду також все збережено. Двохзонний клімат, підігріви сидінь. 177 тисяч пробігу. Автосвітло. Передні склопідіймачі, мультикермо. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон AUTOFocus. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, також покупку за криптовалюту. Чекаємо на вас.